Вітаю вас, я Тетяна Пономар. На моєму місці сьогодні воліли би опинитися мільйони жінок, адже за філіжанкою кави зі мною сьогодні співак Олег Винник. Вітаю вас!
Вітаю.
Ви народилися на Черкащині. А, перша ваша робота була в Черкасах, в Черкасах, в Черкаському хорі. Коли приїжджаєте до Черкас, є люди, яким ви дзвоните і запрошуєте на філіжанку кави обов'язково?
Ох, якби в мене на це був час, то я був би взагалі сама найщаслива людина в світі. <laughs> Я і так щасливий. Але, на жаль, часу немає. У мене багато залишається друзів тут. І я не знаю, як це правильно сказати, чи на щастя, чи ще якось по-другому. Вони самі розуміють, що в мене часу немає, і дуже рідко ми зізвонимось навіть. А зустрічаємось тільки, коли я з концертами приїжджаю на... до земляків. До земляків.
То все-таки зустрічаєтеся?
Перед концертами, можливо, там на декілька хвилин, скажімо так.
Ну, ну хто це? Це друзі дитинства, це родичі.
Друзі. Друзі, з якими я виростав, і реально справжні друзі.
Ви спілкуєтесь, так? Їх багато?
Друзів багато не буває. Є.
А що для вас дружба?
Дружба – це тоді, коли, мабуть, я не знаю, як це правильно, бо про це, про це можна говорити, мабуть, <laughs> роками, про дружбу. Але мені здається, що це тоді, коли ем, відносини, які не, не, не нав'язують один одному. Ем, знаєте, каже, що там дружба, в чому взагалі дружба цікава? Тоді, коли цікаво спілкуватись, так, з людиною. А, ну, чомусь так стається, що дружба якась корисна має бути. І от я, я вважаю, що якщо вона безкорисна, ця дружба, а чисто відносини людські, про які навіть не потрібно говорити, які загартовують, відносини, які загартовуються часом, повага. І ніколи... Я навіть, в мене друзі такі, коли там бувають, приходять на концерти, і я їх не бачу там по років десять-п'ятнадцять. Я запитую, що ж ти не зателефонував там за місяців три-чотири, можливо, я тобі там запрошення дав. Він каже, та ні, Олег, я не буду тебе турбувати, я куплю квиток і прийду на концерт. От мені здається, що оце, оця така, про, про що навіть людина не задумується, вона просто йде до свого друга на концерт і навіть не хоче турбувати, хоча номер телефона мій у нього є.
А потім гримерку запрошуєте?
Звичайно. Да. Якщо є час, да. Вчора ми, до, до речі, посиділи нормально в готелі тут у вас із моїм дуже добрим другом. Правда, недовго, тому що треба було ще поспати. <laughs>
Ви дуже довгий час жили в Німеччині, в Австрії, так? А тепер між Україною і Німеччиною все-таки їздите, да? А де ваш дім?
На сцені, мабуть. <laughs> Я не знаю навіть. Я провожу більшу частину року в автобусі, на сцені, і наскільки воно вже отут і взагалі все, що я навіть не можу сказати, де мій дім на сьогоднішній день.
Ну, що таке дім для вас?
Я відчуваю, дім для мене.
Там, де є ліжко, там, де є кава, там, я не знаю.
Е, ні, дім, дім там, де, там, де ти відчуваєш себе в себе вдома. Це є дім. Е, я відчуваю себе вдома комфортно, чесно кажучи, скрізь. Ем, часом я буваю вибагливий, але часом мені потрібно тільки просто в нормальних, адекватних речах.
Ну, вибагливий в чому? У вас райдер там.
Ні, в адекватних речах, в уюті. Має бути такий уют, де ти просто можеш сісти і навіть заснути, закрити очі і так відключитися просто, що, до речі, в мене взагалі трапляється, можливо, раз на рік, а можливо і не трапляється взагалі.
Тобто, незважаючи на такий графік, ви все-таки не втомлюєтесь? Нема у вас такої втоми? Я вже втомився просто, неймовірно.
Я цього ніколи, мабуть, і не скажу. <laughs> Ні. Я не знаю, як це сказати. Перевтома, втома, вона, да, виражається, буває там якихось там недосипання, буває там не сплю, там безсоння. Але це все за те, що в тебе багато всяких ідей в голові, і, як то кажуть, ти живеш. Я просто живу і, і у сні, і, і, і на сцені, тому що це, як то кажуть, двадцять чотири, двадцять чотири години на добу. Я не знаю, чи це сказати, що це професія, чи це праця. Це, це моє, це, це, це мій хрест, це моя ноша, в якому я, це моя, це мій світ, в якому я знаходжусь. Це, наскільки мене хватить, одному Господу Богу це відомо. І я поки що щасливий на сьогоднішній день, що так є. Навіть коли супер немає часу, ні на що.
Я коли готувалася до інтерв'ю, вичитала те, що у вас ваше улюблене число тринадцять. Ви взагалі забобонна людина? Є у вас якісь такі прикмети, в які ви вірите?
Ні, я не забобонний. Е, є речі, якісь там постулати, скажімо. Я більше все-таки, я не можу сказати, що я е, фанатично відношусь до релігії, скажімо так, але все-таки для мене на першу, в першому місці є віра. І я не, не слухаю ніяких забобонів, мені часто там пишуть і мої колеги, там, що треба робити до концерту, перед концертом, що треба пити, що не треба пити, як себе там, як собі там зробити щось, щоб не трапилось того. Це для мене дуже смішно, абсолютно смішно і чисто для мене. Я не знаю, можливо, це комусь допомагає, там, всякі там забобони, ритуали, ще щось. Для мене це дуже...
Ну, молитви читаєте, перехрещуєтесь перед...
Я їх дуже мало знаю, на жаль.
Можливо, Господь мій Бог дасть ще цього натхнення, щоб я все-таки багато молитв вивчив. Але все-таки є для мене самою найважливою молитвою «Отче наш», без якого я не виходжу на сцену, і, і так має бути, я вважаю.
А ви у- співаєте вдома? Там, я не знаю, у ванні, як люди співають?
Так, да, можу сказати, поспівую.
Тобто співом не набридає?
Ні, я провіряю його, тому що це є, це є моє життя, і повторюю знову, слава Богу, що іменно цим я живу. Кожнісінький Божий день я провіряю його фізично і по факту. І там, можливо, там мені зайде в голову якась пісня, яку я там почую там вчора, наприклад, і, можливо, вона в мене буде там сутки ще там, добу там ходити в моїй голові. То я там буває там наспівую навіть ті пісні, які там взагалі мені не, не підходять, там, я чисто там з точки зору приколу, <laughs> то, можливо, буду співати її.
А що співаєте? Своє чи якісь пісні?
Ні, ні, чужі, звичайно. Чужі, а так, так. Ну, не знаю, я не можу навіть сказати.
Ну, це шансон, рок, я не знаю, там
Все, що, все, що завгодно. Що завгодно.
класика якась.
Можливо, буває класику там.
Те, що по радіо почуєте?
Що почую взагалі, не важно, <laughs> не важливо де, чи по радіо, чи де. <laughs> Взагалі. Взагалі.
Ну, буває, що така пісня якась.
Буває, потім мене, правда, всі заспокоюють, що я там наспівую постійно її ту мелодію, і кажуть, так, ти вже замучив з нею цією <laughs> мелодією.
Ви народились тридцять першого липня за знаком зодіака Лев. В принципі, перечитуючи вашу біографію, можна зрозуміти, що ви така вольова людина. Ви поїхали в Німеччину, захотіли там е, працювати, вивчили мову, все зробили для того, щоб там бути, так? Як ви в житті? Ви такий лев, справжній, вольовий?
Так, можна сказати.
Персоналу дістається?
Ні, я не то, що... Я просто людина взагалі, яка... Я сам самокритичний сильно. І вибагливий, я вибагливий в мірі. Я хочу, щоб все працювало. І це все, слава Богу, розуміють мої люди, з котрими я працюю. Воно працює. Якісь недоліки, звичайно, вони будуть, тому що перфектних людей немає. Якщо ми будемо всі перфектні, то ми будемо всі святі. Це неможливо. І я ніколи не можу сидіти. Я часом, буває, задаю собі запитання, ну добре, якщо в тебе буде час вільний, як би навчитись його використати, той вільний час, якщо він колись з'явиться. Оце, в принципі, я навіть не знаю, як це пояснити, але я би ніколи не міг би просто сидіти і, звісивши руки, і про щось мріяти. У мене цього ніколи немає. Все-таки Для того, щоб мрії збувалися, до них треба йти, до цих мрій, до цієї, до якоїсь мети. Хоча на самому, на самому разі, якщо говорити про мету, то в мене і немає, тому що для мене мета – це дуже вузько. Якщо ти скажеш, Олег, там, яка твоя мета? Ну, я скажу, там, моя мета, ну, вибачте, банально, там, купити якесь авто, супердороге.
Ви ма- зараз можете собі дозволити супердороге авто?
Е, воно мені, по-перше, не потрібно сьогодні, тому що е, я ділю все-таки супердороге авто і те авто, яке ти хочеш. Ну, скажімо, Rolls-Royce, да, дороге авто? Дороге. Він мені потрібний? Ні.
Ну, можете собі його купити?
Якщо я за мету його поставлю, я куплю, але все-таки я просто про мету. Я поставив за мету купити дороге авто, потративши на нього, там, скажімо, умовних мільйон доларів. Е, все, ти досяг. Що ти будеш потім? Про що ти будеш мріяти потім далі? Ще про одне авто, чи може про якийсь літак, чи ще що-небудь. Це не цікаво.
А що цікаво?
Цікаво не зупинитися. Це цікаво. І навіть не знати, що буде завтра, але цікаво не заморачуватися, так, я кажу, не заморачуватися, то, що там було вчора і як буде завтра. А цікаво то аналізувати, що було вчора, проаналізувати, які ти є сьогодні. І оце є, якщо ти проаналізуєш вчора і сьогодні, ти вже можеш собі, в принципі, по твоїх, по твоїх поступках оприділити, що можливо буде завтра. Оце саме найпрекрасне.
Ви собі так планували? Будете співати е, в мюзиклах, потім приїдете, станете тут відомим співаком. Е, ви собі таке планували? Чи це так якось вийшло?
Е, ні, в мене є зацікавленість. Я побачу щось, мені це стає цікавим. Я хочу просто-напросто в цьому розібратися, себе випробувати в чомусь. І тоді воно якось, якось починає заводити мене, і я занурююсь в цю справу, і стовідсотково я цю справу хочу зробити. Це для мене важливо. Якщо я щось хочу зробити в своєму житті, попробувати, да, то каже, я хочу себе там спробувати там, спробувати там. Навіщо? Часу дуже мало в житті. Життя дуже коротке для того, щоб себе випробувати в чомусь. Мало того, що має бути адекват. Тут, що ти можеш, а що ти міг би, а що ти взагалі не, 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 не потягнеш, скажімо так. Через те, якщо ти, якщо ти маєш щось спробувати, адекватно ти маєш розуміти, наскільки у тебе хватить сил. Я, я ж кажу, з дурі можна купити Rolls-Royce і їздити по Україні, по, вибачте, по поганих дорогах і тому подібне. І дорогу машину можна вбити за буквально декілька хвилин. Це нормально? Я вважаю, що ні. Це треба бути якимось ненормальним жлобом, щоб так собі, такі мрії, такі мети, таку мету собі поставити.
Так що дорога машина для мене це... Так, я люблю, я не, я, я скажу відверто, я люблю машини, в котрих, в котрих є п'ятсот чи шістсот кінських сил. Але це чисто за те, що воно мене, вибачте, ковбасить, що я сідаю в машину і я відчуваю під собою цих п'ятсот коней.
А що ще любите?
Полюванню ні, рибалку так. Да. Ні, я більш, я більш так...
На Дніпрі давно рибалили? Ну, от так, як ви приїжджаєте, у вас два дні давно, да?
Да, дуже давно. У мене так буває інколи, що там в якомусь місті у нас там пару днів є, і просто і організатори, і знаю, що я полюбляю рибалку, і там мені пропонують рибалку, то в мене там буває, буквально там є годинка якась, то це, можливо, там раз в рік трапиться. А, але вистачає, щоб понасолоджуватись, почути повітря і рибку в руках потримати і тому подібне.
Ну, і на сам кінець про плани на майбутнє.
Хе, грандіозно.
Грандіозні?
<laughs> Я не знаю, наскільки, наскільки вони цікаві всім планам.
Поділіться.
Які можуть бути плани в артиста, що стосується роботи?
Новий альбом.
Новий альбом, я, я все-таки гадаю, що до київського концерту до сьомого, до сьомого, до восьмого е, березня буде вже готовий україномовний альбом. Е, Новий, нове світло, нову сцену на наступний рік готуємо, нове шоу. Я не знаю, наскільки, наскільки це плани. Це, це праця, це просто робота, і, яку ми виконуємо всі. Саме головне, щоб, щоб в країні був мир, <laughs> щоб люди все-таки мали змогу прийти на концерти і намагатись давати якісний продукт. Це саме головне, щоб був якісний звук, якісне світло, взагалі якісний продукт на сцені. Тому що сьогоднішній день для мене реально багато чого, чого змінилося сьогодні. Змінився ринок наш взагалі в Україні. Стало все, що стосується шоу-біза.
Дякую. Дякую вам дуже за цікаву розмову.
Дякую вам. Спасибі землякам. Дякую, Черкасам.
За філіжанкою кави сьогодні зі мною був Олег Винник. Побачимось!